Всім привіт, друзяки! І ось вже нарешті це свершилось. Нарешті, нарешті, нарешті нам дали змогу вибрати, на якому регіоні ми з вами зможемо грати. Ось е, при заході у Game Center у вас вискочить ось таке віконце, де ви зможете вже нарешті вибрати. Ви залишаєтеся на болотах із Lesta Games чи переходите, як всі нормальні українці, на ЄУ регіон, на ЄУ кластер і будете знаходитись під патронажем Wargaming точка net. І давайте трішечки інформації, що конкретно нам пропонують. Шановний користувачу, будь ласка, зверніть увагу. Наразі ігри World of Tanks, World of Warships і World of Tanks Blitz оперуються двома незалежними компаніями Lesta Games у Росії та Білорусі і Wargaming у решті країн. Вам необхідно вирішити, в якому регіоні ви хочете продовжувати гру. У РУ регіоні під оперуванням Lesta Games або в ЄУ регіоні, оперованому Wargaming. З перенесенням на інший регіон процесу на вашому аккаунті, а також механізми ціноутворення та основні служби збережуться. Натисніть кнопку нижче, щоб отримати більше інформації та зробити свій вибір. Ну що ж, друзі, давайте почнемо. Перейти до вибору. Опис оновлень. І у нас вискакує ось таке віконце з вами. Перенесення аккаунту. Зробіть вибір. Щоб продовжити грати з Wargaming, скористайтеся перенесенням аккаунту та ігрового процесу на ЄУ регіон. Ну, далі навіть читати не хочу, що там буде про Лесту та й все інше. Ну, я так розумію, якщо хочете залишитися на болотах, то потрібно нажати грати на РУ регіоні Lesta Games, але це не наш е, вибір. Ми будемо обирати грати на ЄУ регіоні, регіоні Wargaming. Так, бачимо слідуюче вікно перенесення аккаунту на ЄУ регіон. Тут потрібно підтвердити галочками ліцензійні угоди та правила перенесення та нажати «Продовжуємо».
І ось у моєму випадку через двадцять хвилин ми бачимо друге віконце, в якому написано, що аккаунт і прогрес ігор уже перенесено на ЄУ регіон. Щоб продовжити гру, вам необхідно авторизуватись у системі Wargaming на ЄУ регіоні. Так, нажимаємо кнопочку «Грати на ЄУ регіоні». І зараз подивимося, що у нас буде показувати. Поки що показує... А, вже навіть. Вже навіть показує в нас біля нікнейму замість ес ен ге показує ЄУ. Тобі ж ми можемо заходити вже на ЄУ регіон та грати з адекватними тімейтами на нашому улюбленому аккаунті. Після переносу аккаунта, щоб грати у гру World of Tanks, вам потрібно натиснути «Грати» та заново прийняти ліцензійну угоду. Приймаємо, та гра запускається. Друзі, є ще один спосіб перенести свій аккаунт на ЄУ сервер за допомогою особового кабінету. Заходите у свій особистий кабінет, листаєте униз і бачите вкладочку «Перенос аккаунту». Натискаєте «Перенести аккаунт», трішечки чекаєте. Можете почитати всю цю інформацію, але вона, я так розумію, всім вже і так зрозуміла. Натискаєте ті самі галочки, що й в гейм-центрі, та натискаєте «Продовжить грати на ЄУ регіоні». І перенос аккаунта запущений. Я вас вітаю, друзі. І ось таким ось чином перенос аккаунта завершений. Я вас вітаю, ви на ЄУ регіоні. Друзі, ось як бачите, я вже зайшов до себе в ангар. Навіть маємо невеличкий подарунок. Давайте поглянемо на нього. Вибрати нагороди. Що ми тут маємо? Ми маємо в наявності один жетончик, але за нього ми нічого собі дозволити не можемо. Та ну і фіг з ним.
Що я хочу сказати з приводу переносу? Переноситься абсолютно все. Що у вас було на РУ регіоні, все переноситься на ЄУ регіон. Окрім е, вище згаданого Т сорок чотири на сто І ігровий та Шерману. Члени екіпажу в казармі всі залишаються, які у вас є. Ось як бачите, у мене їх було тут до біса, так вони тут і залишилися. Так що всіх вітаю з довгоочікуваним переходом на ЄУ регіон. Всім мирного неба над головою. Та слава Україні!